На Закарпатті активізувалася небезпечна хвороба лептоспіроз. Ця інфекційна недуга здатна вражати сечовивідну систему, печінку, нирки і загалом впливати на роботу внутрішніх органів людини. Захворювання передається через сечу гризунів і домашніх тварин. Також бактерія може бути у водоймах чи необробленій їжі.
Особливо звертаю увагу тих, які працюють в селі із ґрунтом, із сіном, із овочами, фруктами, тому що лептоспіра з м'ясом, хто доїть худобу, обробляє, тому що, власне, це все може бути джерелом попадання лептоспіри в організм. Маємо, тобто, якщо говоримо за ускладнення, знову ж таки, всі можуть бути органи і системи. Найтакий це перший, це є гостра ниркова недостатність, яка, ну, на жаль, може призвести до летальних випадків.
Лептоспіроз має дуже високий показник летальності – 40%. За 8 місяців нинішнього року від цієї недуги померло троє закарпатців. Нещодавню смерть зафіксували на Перечинщині. Загалом за цей період зареєстровано 35 клінічних випадків. Наразі хворих в області – 16.
На сьогодні у нас констатовано 35 випадків лептоспірозу. На жаль, троє є летальних в Закарпатській області. Це з Іршави, з Рахівського району і Перечинського району. Так, по адміністративній одиниці, якщо говорити по Ужгородському району, найбільше це по районах, найбільше це є Ужгородський район. Але, як вказують епідеміологи, це не пов'язане з, тобто не є зв'язку між цими випадками. Люди знаходилися в різних територіальних громадах, не купляли, до прикладу, там якусь продукцію в одному місці, там чи м'ясо, чи хлібобулочні, чи інші вироби, чи овочі, фрукти, які могли б бути би єдиним би джерелом.
У період активних польових робіт і збору урожаю медики радять дотримуватися правил гігієни, вчасно вакцинувати свійську худобу, регулярно проводити дератизацію і благоустрій території. Їжу тваринного походження рекомендовано вживати після термічної обробки, а фрукти і овочі ретельно мити під проточною водою. Через активізацію поширення хвороби усі громади отримали чіткі вказівки щодо превентивних заходів на своїх територіях, а також рекомендації для населення.
З тваринами треба працювати у чоботях, заходити в хліви. Якщо є порізи на руках, особливо бажано дуже працювати в такий час у рукавичках, щоб не дати можливості, щоб лептоспіра попала. Ну і, звичайно, захист від гризунів, щоб вони, оця гризунонепроникливість, щоб не було щілин, дирок, в які вони можуть зайти.
Заклади наші харчування, кафе, столове, також, щоб там не бігали щурі, миші. Наші смітники, що були закриті, що були на бетонованих площадках. Скошувати трави, благоустрій території, загальні речі. Ну і, звичайно, осіння і весняна дератизація.
Інкубаційний період лептоспірозу від 4 до 14 днів. Хвороба проявляється високою температурою, висипами на тілі і дуже часто супроводжується сильним болем у литкових м'язах. Специфічного лікування не існує, але в разі негайного звернення до лікаря є можливість уникнути ускладнень, які виникають внаслідок хвороби. Найкраща профілактика лептоспірозу – вакцинація себе і домашніх тварин, регулярна дератизація і дотримання санітарно-гігієнічних норм.